Тема уроку «Середньовічне західноєвропейське суспільство». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке феод і феодалізм, а також хто такі люди, які воюють, які моляться і які працюють. Нові європейські держави, які утворилися після великого переселення народів, дуже часто між собою воювали. Тому правителі були зацікавлені у постійному війську, яке складалося б із професійних воїнів. Щоб створити регулярну армію, королі за виконання людиною військової служби надавали їй наділ землі разом із селянами, які на ній жили і працювали. Така ділянка землі називалась бенефіцієм. Як ви вже знаєте, вперше бенефіції почав роздавати франкський мажордом Карл Мартел. Але бенефіціями можна було володіти тимчасово, лише на період несення служби. Якщо власник бенефіція зазнавав травми і припиняв служити, або досягав поважного віку і не міг воювати, то він позбавлявся володінь на користь якогось молодшого воїна. Бенефіції не можна було передавати у спадок, тому дітям і дружині в разі втрати годувальника доводилося дуже скрутно. Щоб відновити справедливість, наступники Карла Мартела почали наділяти тих, хто служив у війську, феодами, а власників феодів називали феодалами. Отже, феод – це грошова плата або земельні володіння, які надавалися у спадкову власність і за які потрібно було нести військову службу та виконувати повинності. У чому ж різниця між бенефіцієм та феодом? Бенефіції дарували на період служби, а феод передавався у спадок, звичайно, якщо нащадки продовжували служити. Власник феоду був сеньором, який передавав деяку частину земельних володінь своїм військовим слугам, васалам. Так зародилася система васалітету, коли дрібні феодали залежали від впливовіших і багатших, які роздавали землі. Отримуючи землю, васал складав клятву своєму сеньорові або сюзеренові і зобов'язувався йому служити. Але часто васал і сам міг передавати землю своїм слугам, тим самим стаючи для них сеньором. Це створювало досить складну і заплутану систему взаємин у суспільстві. Історики назвали такі взаємини феодалізмом, коли стосунки між власниками будувалися на основі підпорядкування, володіння феодами та використання праці підданих.
Феодальна система змінила європейське суспільство. Поступово з'явилося три суспільні стани, тобто групи населення, що відрізнялися своїми статками, правами та обов'язками. Теорію про три суспільні стани створили середньовічні богослови одинадцятого століття. До першого стану вони віднесли тих, що моляться, тобто священників і ченців. До другого – тих, що воюють, тобто рицарів. Третій стан – ті, що працюють, селяни. Усі три стани були взаємопов'язаними, тобто святі отці моляться за душі своїх вірників, рицарі всіх обороняють, а селяни годують. Між усіма трьома станами має бути взаємне розуміння, мир і спокій. Тільки так суспільство може повноцінно існувати. Тепер давайте кожен суспільний стан розглянемо окремо. Феодалів, які служили у війську, називали рицарями. Їхнє життя минало в постійних бойових сутичках, які розгорталися практично за кожен клаптик вільної території. Часто в боротьбі за землі і замки брат виступав проти брата. Навіть християнські заповіді витіснялися бажаннями слави та багатств. Статус рицаря визначало розташування на феодальній драбині, де кожен займав свій щабель відповідно до знатності та посади. Найвищим вважався титул імператора. Хоча нащадки Карла Великого намагалися отримати імператорські регалії, далеко не всім те вдавалося. А тому більш традиційно на верхівці феодальної драбини перебували королі. Їм підпорядковувалися герцоги, маркграфи та графи. Нижчий щабель посідали барони. Більшість із людей, які воюють, становили рядові рицарі. Духовенство відігравало вагому роль у європейському середньовічному суспільстві, адже воно несло відповідальність за душі віруючих. Люди, які моляться, поділялися на білих, тобто священників і мирян, які допомагали під час богослужінь, та чорних, ченців, які жили в монастирях. Духівниками ставали вихідці із різних станів. Нащадки селян, містян, ремісників, торговців, феодалів раз у раз поповнювали лави служителів церкви. Це було пов'язано із правом майорату, згідно з яким батьківський титул і майно успадковував старший син, а молодших часто відправляли навчатися в монастирі, звідки вони розпочинали релігійну кар'єру.
Хоча монастирське виховання було жорстким, воно вартувало величезних зусиль і коштів, адже потім, перебуваючи на посадах, пастирі невпинно молилися за душі рідних, чим нібито допомагали їм потрапити у рай. Але не все духовенство зналося на Біблії та релігійних теоріях. Богослужіння велося латинською мовою, якої не розуміли парафіяни і якою погано володіли священники. Безперечно, серед них вирізнялися надзвичайно освічені, але подекуди єпископи скаржилися, що висвячують підлеглих, які ледь читають найпоширенішу молитву «Отче наш». До найчисельнішого стану середньовічного суспільства належали люди, які працюють. Більшість із них становили селяни. Саме вони вирощували і виробляли продукти харчування, а також ремісничі товари. Але примхи природи, постійні розорення, спричинені війнами, змушували їх шукати захисту у тих, які воюють і які моляться. Так налагоджувався своєрідний обмін можливостями і послугами. Селяни визнавали зверхність землевласників і духовенства, сплачували їм податки і виконували повинності, а зверхники, у свою чергу, надавали захист у разі збройних нападів. Ступінь підлеглості селян відрізнявся у країнах Європи. Для прикладу, французькі селяни поділялися на вілланів і сервів. Віллани – це нащадки вільних франкських общинників, тому насамперед вони сплачували податки та виконували необхідні повинності, наприклад, ремонтували мости, дамби і дороги. Вони могли заповідати власне майно і розпоряджатися ним без дозволу сеньора. А серви походили із колишніх рабів та полонених, тому служили тяжче, а майно успадковували лише після сплати податку феодалові. Відчутне зростання міст, яке розпочалося в одинадцятому столітті, зумовило появу нової суспільної групи – міщан або городян. У їх середовищі виділялися ремісники і торговці. Ремісники досконало опанували способи виготовлення потрібних речей, а торговці ті речі скуповували, а потім продавали на взаємовигідних умовах. Пересічних міщан, ремісників і купців деколи ще називали бюргерами. У деяких містах вони почали засновувати комуни – міські громади, які домагалися позбавлення від феодальної залежності. Проте в очах феодалів і духовенства навіть багатший за них ремісник, купець або представник міської ради завжди залишався тим, який працює.